В Україні планують мобілізувати ще одну категорію громадян, кого стосується. Розповідаємо, хто ще з українців може потрапити на службу в Збройних силах України. В Україні у рамках воєнного стану обмежено придатних до військової служби громадян теж можуть призивати до лав Збройних сил України. Про це розповів начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач. Він пояснив, що ці військовослужбовці служитимуть не у бойових частинах, а у військових частинах забезпечення. Також вони можуть служити в установах та навчальних закладах Міністерства оборони, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, в інших небойових підрозділах. Ті військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби у воєнний час, можуть бути мобілізовані, але їхня служба проходитиме не в бойових частинах, а у військових частинах забезпечення, підкреслив Горбач. Де може служити обмежено придатний громадянин. Про це йдеться у положенні про військово-лікарську експертизу, затвердженому наказом Міноборони України від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року номер чотириста два, пункт Г двадцять три розділу другого «Медичний огляд». У цій постанові у довільній формі йдеться, які види служби може проходити обмежено придатна особа, а які їй протипоказані. Так, особи, визнані обмежено придатними до військової служби, можуть служити у частинах, підрозділах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Натомість вони непридатні до служби у високомобільних десантних військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах. Нові правила військового обліку. Згідно з постановою номер тисяча чотириста вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, закордонні дипломатичні установи нестимуть відповідальність за ведення військового обліку військовозобов'язаних осіб, які перебувають за кордоном. Отже, українські консульства та посольства за кордоном повинні вести облік військовозобов'язаних осіб, резервістів та людей призовного віку, які перебувають на тимчасовому обліку у консульстві чи посольстві, облік вестиметься за списком. Нести відповідальність за інформування про початок нового призову на військову службу осіб, які перебувають на тимчасовому консульському обліку, не звільнені від служби та не мають відстрочок від неї. Інформувати територіальні центри комплектування та соцпідтримки, підрозділи Служби зовнішньої розвідки та органи Служби безпеки України про оформлення чи зняття з консульського обліку військовозобов'язаних осіб протягом семи днів.